Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, на ділянці з кавуном своїй. Вже ось півчаса ходю тут, роздивляюся наші кавуни. Пройшовся по всіх сортах, верніше гібридах, бо сорт у нас тільки один, продюсер, а всі остальні гібриди. Ось. Ну, можу сказати те, що вже продюсер бачу, де-не-де вусики позасихали, і також лузітани. Ми перевіряємо на стиглість. Зараз я вам покажу як. Зараз я зайду до гібрида Лузітана. Ось, якщо ви бачите, це у нас кавун Лузітана. І ось є такий хвостик і така лопаточка ось. Якщо ця лопаточка засихає цей хвостик, і далі біля нього ще один хвостик, і ось тут три хвостики, все вже 100%, що кавун дозрівший. От ті мишаки погризли геть всю капельну стрічку. Бачите, чути, що лється, і бачите, кавун рівномірно не проливається. Ну, вже як є, так і є. Будемо чекати, поки наш кавун дозріє. Сьогодні у нас четвер, я думаю, вже з неділі ми щось будемо вже вибирати. Полив у нас буде ще один або два, да і все. Тоді хай кавунчики десь днів 5 лежать без полива, набираються цукрів. Ось Лузітана, як бачите, Лузітана, кажу, Лузітана, вибачаюсь, Фарао. Фарао, бачите, який здоровезний, але одна є проблемка в йому, дуже товста шкурка. Не знаю, ми одного кавуна були розрізали, то засильно товста така є шкура, що я трошки розчарувався в цьому гібриді. Можливо, то мені такий один попав, може буде вона й менша, але така дуже здорова, я вам скажу. Талісман.
Ну, талісмана ще не видно, щоб ці вусик з хвостиком засихав. Ну, в Лузітани, да, в Лузітани вже вона йде у нас ультрарання, я так. Так що вже її будемо скоро збирати. Сьогодні ми розрізали там на малині, скуштували одного лузітану. Да. То була стигла, як камінчики вже були чорні. Ось бачите, Авалон вже, напевне, теж на підході. Ось один усик засох, другий, лопаточка засохла. Попробуємо його зірвати. Ось. Ось так виглядає наша лузітана. Кавуни такі шикарні, я вам скажу. І їх тут трошки є. Бачите, які ось. Ось там, ось там, там, там. Але вже бачите, що вудина пропадає повністю, всихається ось. Не знаю. Я вже і нічим не обробляю, нічого. Чи дозріють вони, чи не дозріють. Бог не знає. Якось того року трималася вудина, а це ось моментально, бачите, все висихає. Чи то вже пора прийшла, чи то вже та фузаріоз так давить. Бачите, що робиться. В цьому році не все так, як хотілося. Ось такий стан наших кавунів на 7 серпня. Ось так, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.